Чому вони повні? Від кого це залежить? Звичайно, що від жінки. Тому що жінка non capisce niente. Як вона готує, як вона подає на стіл. Якщо чоловік навіть любить поїсти, то вона повинна бути розумна і це все гальмувати. Дитина ще нормальна, а вона дуже сильна. О, як гарно! Як гарно! Так що чоловік дуже сильно залежить від жінки. Дуже сильно. Яку він жінку на своєму, на своїй дорозі зустріне, так він може і змінитися в хорошу сторону, і він може змінитися в погану сторону. Я це дуже добре знаю. Але chi si somiglia si piglia, як в Італії говорять. Хто з ким похожий, вони разом сходяться. Їм двом легко, але одному треба бути розумнішому і, і не кохатися в їді. Проприо не кохатися, помаленьку, помаленьку виходити від того. Дитина маленька, дитина народилася, а що далі буде? Далі буде ще гірше. Кохатися в їді, отак, знаєте, на, не тільки наварити, це можна всього готового багато наку- накупляти, багато того мучного на- поїсти. І це, це дуже шкідливо. А ти як заходиш в такий тунель, то пізніше називається dipendenza в Італії. Це незалежність від м, е, хлібомучних виробів, від всякої випічки. Тут у нас в Італії теж не бракує, багато можна знайти. Не так дуже поширена випічка, але тут піца, ск'яча, хліб добрий. Мучні вибори є. Ви- Мучні, так якби вироби, вироби. Тут вільний пляж, люди лежать, такий кусочок. Ми з Джадою вже будемо вертатися, тому що ми вже дійшли до самого кінця. Бачите, там оде каміння. Там ще далі море є, але треба перейти до каміння і ще далі. Колись, може, підемо ще е, туди, в другу сторону, там зовсім інакше море. Там набагато краще. Дай, вертаємося, Джада, баста. Дитинка поки що худенька, пізніше буде ого.
Che bello. Маленькі мої, я вам показую море, а у мене тут проблема. У мене опухла нога, одна нога внизу. І я от на цих днях ходила черешні рвати, ми там їздили в гори, там такі села, трава, все так зелено. І мене отут щось покусало, мені опухла нога. І я переживаю, я тільки сьогодні побачила. Пройшло вже двадцять чотири години, так якби вчора ми їздили, а сьогодні, дивіться, бачите? Я не знаю, чи ви щось бачите, навіть отої гульки тут нема, не видно. Отут має така гулька бути з ноги, а її нема. А покус є. А, ось що мене покусало, бачите, ось тут тверде. Я не знаю, чи я вдома, напевне, покажу. Ось тут і ось тут, о, червоне таке, страшне, тверде. Три укуси є. Нога внизу спухла. Ото є, як такої, ем, в Італії кавілія називається, тут таке тонке місце. Там така гулючка збоку має бути, як воно на стопі таке збоку. То є гулючки такої, ну, не гулючка, а кістка така має виступити. О, її нема, вона вся закрита. Нога. Я замітила тільки, що отут на морі. Дома ще такого не було. Вчо-, е, вдома після обіду я почала чихатися. Так два рази сильно почихала з таким великим задоволенням. І думаю, що це таке, так мене так гарно я почихалася, так мені приємно було. А тут от пішла на море, дивлюся, о, опухла в мене нога, опухла. Джада, andiamo, dai. Andiamo. Usciamo. Ще трохи походимо тут по, по місті, з моря виходимо. Дуже гарно, приємно було сьогодні, вітер такий. Зараз на тій доріжці ми візьмемо взуття. По піску гарно ходити босому. Але взуття треба взяти, бо ось така доріжка гарна, широка-широка, вона дерев'яна. Джада, fai per bene. Ну, нічого, нормально ходити. Ви знаєте, по, по дереву добре ходити. Йдемо босі до самого кінця. Тому що деякі доріжки оці є з пласти, з пластмаси, пластика називається в Італії. І вони тверді, неприємно. Дивіться, як по дереві добре ходити. Дерево все-таки м'яке, тепле. Ого, приємно, приємно. Яка різниця велика. Чого собі, дерево то і дерево.
Сюди дерев'яні і сюди дерев'яні. Так, угол гарний. У нас сміття на море, бачите, червоне, зелене, синє. Ну, люди стараються кидати, де бутилки-бутилки, де пластмаса-пластмаса, скло-скло, папір-папір. Звичайно, у нас тут всі, як диференціату називається, розділюють сміття. І на морі так само. Бачите, у нас теж працюють з Африки на морі. О, як тут на травичці гарно. Холодок. Але так ввечері вже хочеться трошки сонця. На сонці приємно сидіти. Тут вдень ось так. Andiamo, Джад. А тут закрито. Що таке? Ай, закрито. У, не знаю, чи ми пройдемо тут. Якщо ні, то перейдемо сюди. Chiuso. Chiuso, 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 qui chiuso. Giada, andiamo di qua. Треба сюди, треба йти. Ну, ну, Джада, andiamo qua. Тут, бачите, такі ключики є, кожен має свою таку кімнатку, там можна роздягнутися, можна дитячі. І...
Patatine, le patatine. Le patatine.
Джада, vedi, com... vedi come capisci, patatine? Patatine це не за чіпси, чіпси вона хоче. Вона вже розуміє, що то бар є. Andiamo qua. Джада. Patatine vuoi? Джада, е? Patatine вона волі. Usciamo. Вже шеф закриває тут. Взуваються вони. Сад. Ой, а що тут таке є? Дивіться, дивіться, яке дерево. Мадонна. Ніхто не їсть. Отак шошмала, як вона називається. О, скільки її тут є. Та-та-да, а на землі скільки є. Все чорно. Да, да. Невже тут є той фрукт такий? Ну, чекай, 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 йдемо. Йдемо, веди, веди, дивися, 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 це чудо є. Що це таке є?
Та ніхто того не їсть. Дивіться, скільки тут того є, яке дерево. Оце італійці є, вони навіть не знають, що це можна їсти. Як дерево, скільки воно того зародило. Ну, зараз я попробую. М-м-м. Солодке, кисле. Мама мія, чого ж вони не їдять того? М-м, Джада, одна тільки я вирвала. Тут треба взуватися. Кабачок росте. Бачите? Кабачок, маленькі кабачки. Джада, нам треба взуття брати. Соняшник для краси росте. М, Один гарний, грубий. Джада, попробуй. Вона не, вона не тисне ніколи, вона не рве. Вона ось так подивиться. Бачиш? Ніше розпуститься. А тента, тента вона не буде, вона не буде. Ось тут має бути соняшник. І тут ще один такий маленький росте. Я не знаю, чи його з насіння таке велике, може з насіння. А тут сміття знову. Це шовковиця називається. Шовковиця, шовковиця. Я цей фрукт я ніколи не бачила, в нас ніколи, ніколи на Львівщині не було. Я вам вже один раз сказала, я тільки це шовковицю то почула по відео, як люди розказують. Е, по якісь відео люди розказували про це. А ви мені написали, як ти так зі Львова, як ти так у Україні є та шовковиця росте. Залежно звідки ви є, якщо ви з Східної України, якщо ви з Центральної України, у вас є. У нас на Львівщині того не було. На Франківщині не було. На базарі ніколи вона не продавалася. Може, могло би бути, що там я не бачила в ні в кого в саді. Тоді на базарі люди би продавали, так? А базар львівський я знаю, і привокзальний, і центральний, і краківський, і галицький. <laughs> Це колись ми жили тільки на базарі, що тут тепер люди живуть <laughs> що з базару. Ну, то я ж знаю, що на базарі продавали. Чи, чи ви думаєте, що я не знаю? Не пишіть дурниці, як я сказала, що я не знаю, то я не знаю, що таке шовковиця. І не бачила, і не пробувала ніколи. Ніколи, ніколи. А перший банан я попробувала, зараз я вам скажу, в якому році, то точно буде. Е, то буде вісімдесят, десь в вісімдесят дев'ятому році, в дев'яностому році я перший раз банан попробувала. Ви можете представити? В Україні навіть бананів не було зовсім. Ще тоді не продавалося. Для мене, ну, на моєму каналі є люди старші від мене, які мають шістдесят років, старші від мене. Напишіть е, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять з полу... І плюс в мене дуже багато глядачів старшого віку. І напишіть мені, коли ви перший банан їли в Україні, скільки вам років було? Років ні, бо я ж не можу так відгадати. Мені, мені скажіть, скільки, в якому році? От, саме найкраще написати, в якому році ви перший банан в Україні попробували. Це цікаво. Цікаво, це, це таке покоління, то, що сьогодні має Ну, як вам сказати, тридцять шість років, сорок років. Отак, це покоління. Може, ну, напишіть мені, чекаю на ваші відповіді. Дякую, дорогесенькі мої. Всім вам привіт з Італії. І з вами була Анна зі Львова. Зі Львова, дорогесенькі мої, зі Львова. Ви як будете мене нервувати, то я напишу, що я з Франківської області. Я вже написала один раз, що я, звідки я написала? Е, з якоїсь другої <laughs> області я написала. Коротше, confusione на, на, баз-, на тому починається. На базарі confusione. Confusione. Джада, confusione. <laughs> Навіть Джада сміється, Джада вже зрозуміла ситуацію про моїх глядачів. Правда, Джада? Йдемо, йдемо, йдемо. На роверах. Хто живе на березі моря, отут містечко, треба їхати, хто дає дале-, далеко живе. А хто живе в перших рядах, то може йти ногами. А так, або на машині, або на ровері теж треба їхати. Ось його с-, чи, бачите, це білим, це означає, що безплатно, не треба платити. Джада! Сьогодні ні одного разу Джада каприз не зробила. Ні одного разу каприз не зробила. Завжди весела, молодець. Brava, brava. Якщо дівчина, жінка, говориться brava, brava. Якщо мужчина, хлопець і старший пенсіонер, е, чоловічого роду, говориться браво. Браво! А Джада жінка, тридцять два роки, треба казати brava, brava Джада. Чао. Чао, Джада. Я вийшла від Джади і мені подарували ось такі цукіні, бачите? Е, цукіні, е, вони мають город. П'яца Італія, кульочок такий. Вони мають город компанію, е, Джада, Джада, Джадина мама має компанію, так якби чоло-, другого чоловіка. І вони мають такий город, таку дачу, скажімо. І, і вони завжди дещо колись мені дещо дають, якусь деяку вердуру з города. Я вже тут приїхала під хатою. От які цукіні в Італії продаються. Зараз я вам покажу. Я їх дуже ціню, тому що вони, бачите, такого середнього розміру, вони з города, вони свіжесенькі. І я їх, можна всього багато робити, я не знаю. Я буду і так, і так, скільки тут їх є. О, тут багато є, тут є багато, можна все робити. І фрітату зроблю, яєчницю, і так на парі звару до м'яса, і до всього багато можна робити. Окей. Мені подобається такий, такий подарок. <laughs>